Ну що, причепимо і стоп, да, оцей. Ну, це не стоп, а це як він?
Да. Задній, ну я не знаю як. Фари.
Габарит.
А, габарит.
Габарит. І фонарь. І фонарь. Оп, все. І отак захотів, як. Де? Світиться?
Так. Та да.
Ну, все.
До камери, мабуть, не видно.
Ні, ну на камеру то понятно, воно не буде видно, бо і габарит. Кстати, Назару на велик теж ми купили. Залишилось купити тільки велик. Можем, чуєш, причепити тобі на лобо фонаря, а це на задній карман десь там.
І за... Та ні, дякую.
Ні?
Велик краще буде.
Краще велик, да, купити?
Да.
Спустив же ж сидушку. Кстати, в коментах теж хтось писав, <clears throat> типа, спустіть сидушку, да, бо Марку буде, типа, неудобно.
Сідуху.
Воно і Назару було неудобно, дощ пішов.
Угу.
Що робить? Будете дома сидіти?
Ні.
Чи з нами поїдете?
Гулять підемо.
Що, всерйоз?
<laughs> Да.
По барабану дощ?
Да.
Вообще?
Да.
І сонечко світе, і дощ іде. Погода, ох і погода.
А там райдуги нема?
З цієї сторони нема.
Угу.
<clears throat> Зараз з цієї можу показати. Там радуга така у нас гарна. Так, а ну-ка, опа. А дивіться, з цієї сторони. Ух, і вітер такий. Ну гарна, конечно, радуга. Райдуга, да, говорю?
Райдуга, да, або веселка.
Райдуга. Веселка, веселка. Ух. Ти що? Ну і куди ми зібрались, Сергіївна?
І вітер такий.
І вітер, да.
Та ну можна на вулиці.
Ну заливає, да, реально. Це вже третя доба, що воно отак у нас.
Ну.
Отака погода.
Осінь, Тьома, осінь.
Да. А хлопці поїхали кататися на велику. І тільки що дзвонили, каже, може ви передумали, вони ні, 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 вони. Ну ми їм гроші дали, то понятно, що ні, вони.
Що там передумувати, да?
Да, то. З батьками не хочеться їм. А нам теж вдома сидіти, то на вечір хоч пробздимся. Таке що? Гарне небо таке.
І дерева гарні, такі кольори. Да, червоний, жовтий, така осінь, вже видно, що осінь.
Великувата.
Ми вже на примірки. Да, трошки да.
Да?
А що це, XL?
XL.
Тобі треба брати, напевно, меншого розміру, L.
L. L.
Бо вона стрейчова дуже.
Бо я спортсмен, а не абориген.
Ну? Ку-ку. Ку-ку.
Ку-ку.
Ну?
А це біла чисто щоб по хаті, поняла?
Біла по хаті?
Біла по хаті ходить.
Воно Аміра. Аня.
Та-там.
Як?
Хороша, ця хороша.
По 19 злотих. Їх можна взяти штуки 4.
Ну це бачиш, XL, хебешка, тобі хорошо.
XL ХБ хорошо.
Да.
Ну бач?
Сісічки.
Сісечки.
Їдем, їдем, все.
YouTube може заблокировать из-за цього.
Бррр. За сісічки.
Ну да. Нормально? Не, всерьез.
Да, хорошо.
Я штуки 3 возьму.
Угу. А других кольорів нема інших?
Чё? Не. А ты сможешь подрезать? Вот так.
Ні, я не знаю, в мене нема знайомої швії. Так би з удовольствием би, а так, якби в мене знайома якась була.
Чи так? А чо ти кажеш другого кольору?
Ну, щоб різні були.
Ні, тільки білі такі є, це акція 19, а це не акція, це просто 19 злотих.
Ну, бери дві, чи дві. Ну, дві візьми, три.
3. 3.
Ладно.
Мама, можна 3?
Можна. Вау, прикольно.
Це X. О, це L.
Ель, о, Елька тобі хорошо.
Точно?
Да.
Не мала?
Ні, їдем, їдем, їдем.
Точно?
Да, гарно.
Да, і вже затягувати можу. То раніше втягував, а вже можу затягувати.
Вау. Аміра, коли ти вже заснеш? Не спить і все. Альбузі? Альбузі, там і іграшка була. Іграшки були, кавунчики. І ми шукаємо кавунчики. Нема, нема кавунчиків. Там, ну шукаємо, шукаємо. Де? Де? Там, ну пішли. Тьома вибирає собі сумку. Я хочу, щоб ти показав свою.
Та є вже все.
В якому вона стані вже?
Да.
Щас підем, щас підем.
Що за арбузи?
Іграшка там, арбузики.
А, Міра хоче арбузики?
М'яка іграшка.
Да? Ні.
Аміра хоче баєньки, тільки вона не признається, що вона хоче.
Ну, а тут нема, поняла. Тут, короче, це один великий і все.
Що нема? І все.
І один маленький для камери. А, усе ще є.
Ідем до арбузів, ідем.
Ну, не знаю, що в неї носить.
Ну, это лучше, чем твоя страшна. А ця тряпчана не хочеш таку.
Ні. Ну, я щас гляну. Та йдіть візьміть уже, не мучай дитину. Сергій.
Пішли арбуз візьмемо, пішли. Ой.
То ми не думаємо, що дитину тут.
Та чого я її мучу? Ну на що воно буде? Я тільки казала, що дітям, що треба якась ці іграшки наші м'які, багато таких валяються, ми не граємося. І, ну, ми не граємося, ви поняли. В Карітас отнести. І зараз оце арбузи, да. <laughs> Ідем татові покажемо. Це все вже. Придеться купувати. Ти хочеш арбузі? Да, Ну що, ну як ти не купиш арбузи і все.
Ух ти! Дай папа укуся. Ам! Ам! М. Це що, арбуз у тебе, кавунчик? Да? Дай папі подивитися. Ва! Очі у нього є. Ва, який гарний. Це тобі мама купила? Да?
Та ще не купила. Просто взяла.
Ну на, играй, гуляй, наіграйся, я дамо назад.
Ага.
Ам.
Альбузі! Тримай міцно, тримай міцно, щоб не впала. Ну що там?
Не знаю. Вибора нема особливо. Чи особого. А ну на ще потримай. Получається, ось кармашок, поняла? Такий.
Ага, кишенька.
Кишенька, да. Це основна велика. А ну, що сюди влізе? Ну, тут точно як під камеру. Я ж камеру от сюди кладу.
Угу. Угу.
А тут що? Телефон, ключі, це вже для телефона кишеня повинна бути.
А там позаду нема більш карману?
Нема, в том-то і прикол. А
Ну ти вредний.
що я вредний?
Не знаю.
Ну мені треба, щоб удобно було.
Ні, ну понятно.
Навіть оця тряпчана, вона з кишенями внутрі.
Угу.
Ось тряпчата, бач, одна кишеня,
Ну, тряпчата менше прослугує тобі, ніж ота. Мені так здається, бо...
друга кишеня, ось третя кишеня,
Ну, це да, це краще.
ось тут окремо четверта, і тут ось телефон.
Угу.
То сюди ключі, я оцю візьму собі. І вона стоїть 35 злотих.
Скільки вона коштує? А, нормально.
Такий у меня бомж-пакет, мне кажется.
Не чуть тебе, ти так тихо балакаєш.
Кажу, бомж-пакет.
А, бомж-пакет.
Ну, понятно, вона буде повна, тут пачка доларів буде.
Ага. Амілі, на альбузі. Вже не треба тобі арбуз? Ні, не треба, вже вона награлася.
Візьму. Чи не брати?
Тобі подобається?
Не, ні, ну тут нема інших. Я не бачив і в Сенсей, де я не був. Нема сумок нормальних.
Час підеш, тобто.
Ну, просто в то я вже не буду ходити.
Та ну ця да, вже вона, звісно.
Лучше хай така буде, але вона буде ціла.
Ну.
А ну, нормальна кофта?
Да, ця хороша.
Да?
Мені подобається.
Це XL.
Ну, да.
Це XL. Ось карманчики. Такі чисто, що під куртку. Під джинси, під куртку.
Да. А ти бач, яка в тебе замочок і відділка під мою сумку. Все під мене косиш, да?
Конечно.
<laughs>
Сейчас я міряю тепер 2XL.
Давай.
Є така сама чорна, но через голову. Я не хочу чорну.
Я не хочу чорну.
Да? О, ну це велике. Та ну.
Та ні, ти що, куди?
Бач, мій розмір X і L.
XL.
Все, беремо, значить, все. Да?
Да, все, мені подобається це.
Ціна її
А, да, до речі.
58 злотих.
Угу.
Непогано, да?
Фліска, фліска.
Низько, да.
Так, це твоя.
Угу.
Я собі футболку взяла. По акції за 10 злотих. Море, сонце, пляж написано.
Бо це вже така в мене затягана, як і штани. Це вже буде на дачу чисто їздить в оцій.
Угу.
А то так десь під куртку.
А то в ресторан, да, там чи куди?
Да.
Вже штани знайшов. Знайшов штани собі?
Ну, XL треба, да?
Ну.
Ну, буде видно?
О, гарний колір, так, так.
Приблизно, да?
Ну. Оце ми так їздимо. Жжж. Я оце думаю, Тьома, може мені взяти собі леопардові лосіни, дивись. Який гарний.
Drogi kliencie, 1 października ruszył nowy system kaucyjny opakowań po napojach.
Що ж?
W sklepie zaczną się pojawiać napoje oznaczone specjalnym znakiem
Візьми.
Та я шуткую.
kaucji. Za opakowania ze
Що, мірять?
Да.
znakiem kaucji otrzymasz 50 groszy albo
Диви, які вони.
О, теплі, клас.
złotówkę.
Це теплі.
Kwota kaucji będzie widoczna na etykiecie.
І це якраз під мою ту спортивну куртку.
Oddaj puste opakowanie do naszego recyklingatu w kasie lub punkcie obsługi
А, чорно-сіру.
Чорно-сіра.
klienta, a kaucja wróci do Ciebie.
Ось о, костюм.
Ну.
Nie potrzebujesz do tego paragonu.
Да?
Да, да. Я не шуткую, серйозно.
Pamiętaj tylko, nie zgniataj opakowań ani nie zrywaj etykiet.
Та хватить вже розказувати.
System kaucyjny obejmuje plastikowe butelki do
Я поміряю.
Давай. Ку-ку!
Ку-ку. Да.
Ну, супер, да.
Хороші?
XL.
Бач, футболки білі. Костюми вже не чорні, а сірі.
Да, так потрошку, да.
Ну. Так і станемо білими людьми.
Ну.
Вона.
Підходить.
Підходить?
Да.
Точно?
Да.
Ну, сірий мене повнить. Ні?
З чого ти взяв?
Хорош. Чесно, прям подобається.
Ну. Щас як Назар підеш в туалет переодіватися.
Ні.
<laughs>
Все, берем, короче. Да?
Угу.
Ну, вона така тоненька.
Ну, яка тобі треба? Дуже товста? Штани теплі-теплі, да?
Да. Просто я ну, дивлюсь, ось є. Вони трішки тепліші.
Так, а це під штани.
Но кармани, ти диви які.
Ага.
Під штани?
Да, це точно як твої штани. Колір.
Давай, давай поміряємо.
А ну, давай.
XL.
Катає мама, давай, лягай. Лягай хорошенько, мама буде катати тебе.
Классный, да, костюм получился?
У-у-у. Да.
А под куртку буде вообще классно.
У-у-у. У-у-у. А ще ідеальніше буде, знаєш що?
Ні.
Якщо ти візьмеш під низ футболку в колір цього, блискавки і отделки цієї.
А там є одна синя така футболка.
Так, ну воно не синє, а таке якесь, як морська хвиля. Колір. Жилетку міряє. Уже 2XL і мала.
XXL мала. Да.
Це ще розміри роблять, да?
Ну.
Це треба що, 3XL?
Да. А вона мені надо вообще чи ні?
Я не знаю. До речі, жилетка, знаєш, що зручна? Отак за кермом навіть. Тут не дуже холодно от зараз, да? Щоб руки були не куртка, а отак от жилетка.
3XL.
А ну, давай.
Євро.
Еуро.
Евро. Тише, може отакий поносить?
Ні, не треба. У тебе нічого такого під колір немає тут.
Под костюм. А, не. Синє под костюм хороше буде. Ну і чорна буде под костюм.
Чорна, не розтягнув. Чорна під все піде. О, 3 ікса. Норм.
Точно? Сейчас я застегну олімпійку. Піде?
Да.
Чуєш, сьогодні я именно як кисейна баришня. Я не люблю, коли Аня робить покупки.
Да.
Ну я сьогодні щось.
А я люблю, коли я роблю покупки.
Вона якась чуть-чуть тут розклішона, чи ні?
Ні, нормально.
Чи це вона просто зажмакана?
Ну, да.
Хороша? Може, дві такі взяти? І під джинси.
Візьми інший колір. Візьми дві, але різного кольору. Хай навіть відтінки різні. Ну що?
Ну не, ну що це за торчульки?
Що? Ну, розутюжиться чи розпрасується.
Да? Да?
Нормально буде, да? Хороший, колір гарний. Мені подобається.
Він мене повнить.
О! З приводу лосінчиків я не шуткувала, а Світи нашої підписниці ми не дочекались фото в леопардових лосінах.
Так що выход Анна Сергіївна.
Так що, да, беру на себе цю відповідальність.
І футболка теж, да?
Хотіла показати.
Сердечко таке.
Да, це не комплект, але буде такий, як комплект.
Угу.
Да?
Так.
Берем?
Так. Ну да, есть така прям тоже сердюшка вот така леопердовая.
Ось мій. Ось, дивись. Мій розмір.
Угу. Только черная.
Чорна. Чи білу брати? Чорна буде прикольніше, мабуть.
Та й біла буде прикольна, і чорна буде прикольна.
Ну, надо одну.
Скільки вона коштує? 22 злоти.
27 злотих.
22.
А, 22, да.
Ну, та бери дві.
А лосінчики?
По хаті ходить.
Отак?
Ну.
Ну бери чорну.
Чорна буде як комплект гарніше.
Аня, ну краще біла. В кадрі біла така біла, гарна.
Да?
Ну. А цицьки буде видно, ні?
Буде.
Буде. Ну тоді чорна.
<laughs> Боїшся, що вкрадуть їх?
Конечно. Це така черга, ребят. Це жесть. Ну ми вже стільки всього купили, що прийдеться, да, прийдеться вже стоять.
Не залишим.
Бо я стільки переміряв, я в житті стільки наміряв. Коротше, це як спеціально поставили. Ребят, оце поки в черзі стоїмо, їдемо вже два сока, пюрешка, ковбаски вже взяли.
Ага.
Що ще зараз візьмемо, серйозно? Голова не болить?
Ні.
А ввечері не буде боліти? Ні?
Ні.
Чи зайшли в Пепку? Пепко. Шо?
Я що я побачила?
Шо? Аня вже вибрала куртку собі.
Я вже куртку собі вибрала.
Ну, вона така, конечно, куртка не зимня, ну, зараз ходить нормально.
Ну тут така і не надо.
Да. А ну. Суперська.
Схожа на ту, що у мене вже є.
Сніми сумку.
Ай. Треба, щоб все було ідеально.
Да, ну, ці боти вообще були б.
Да? Прям колір в колір.
Угу. Ти бачиш, Сергіївна.
Ну як?
Тобі який? 37, 36?
37-й.
Ось.
Да.
Все вона, Сергіївна. А це чехол.
Я знаю. Щас, підожди, отак ще треба.
Вона чим схожа на ту, що у тебе вже є.
Да, але вона трошки менша. І та вже трошки позбивалась.
Да?
Прямо такі, поняв?
Да. Угу. А ну, іди сюди.
Місця, де не...
Тут воно не позбивалося. Ні, нормально? А ну.
Ця не позбивається. Та пір'єва.
Ні, це якась як пустенька. Чи нормально?
Нормально.
Да?
Що, взуть помірять ці?
Поміряй, конечно. Навіть якщо на один сезон. Та який один сезон? Ну, да і вони з сміхом прям такі, Сергіївна.
Дуже теплі, да.
Угу. Ти бачиш. І ще й на блискавки.
Зимні. Угу.
Що, тут будеш міряти?
А де? А що?
Так там можна десь сісти, нема?
А що мені сідати? Я що?
Да?
Старенька чи що? Ось сюди.
Обалдеть.
Да?
Чуєш? А ну.
У мене ж теж є подібні, але такі більш рижі.
Да.
А ці просто під куртку, диви, як класно, да?
Да, то прям рижі, а це прям під куртку.
Ну от як не купить?
Слушай, ну ти прям у мене сексі леді, я тебе отвечу.
Да?
Сьогодні зайдеш прям в ботинках до мене, чуєш?
Ну диви.
І в куртці.
А, без костюму.
Без костюма.
Ціна таких ботів 70.
А, 70, бо я на...
70. Ну це, грубо говоря, десь 800 гривень.
Да.
850 отак.
А куртка 60 злотих, да, сказали, бо цінника 60, тобто це десь 700 гривень.
Да. А по футболкам ми там ото казали все, що ми покупали, чи ні? <clears throat> Та нема різниці.
Ну, ми ще вдома покажемо, да, може.
То таке, да. У нас ще буде примірка, Сергіївна ж буде чисто в ботинках, так що дивіться блог до кінця, вона в одних ботинках сьогодні вийде.
Клас! Щас напише, та на що воно нам надо? Сумка, дивіться, намальовано, що, щоб скрутити і покласти в сумку.
Да. Класно. Ну ми були у нас на районі, то нема такого нічого.
Ботинки були такі, да.
Ботинки були, да? То бачиш. Чуєш, а твій розмір, може 36 взяти?
Да. Ні, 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 37.
А нема 36.
Мій 30.
Є одні усе 36.
Ні, Тьом, будуть давити, всі нормально, да.
Да?
А що ми не взяли з тобою опять тележку?
Да, а тут усе кросовки папі.
Ну?
На зиму. Ні, це сіточка, це не то. Бо мені треба теж якусь обув, може боти якісь. Отакий колір Ані подобається.
Да.
Я думав собі теж якісь, ну, такі, типу отаких, як у Ані. Ну, це тільки під джинси, я ж під спортивки не буду. А я люблю спортивки.
Конечно, тільки хотіла сказати.
Ну, а так прикольно було б. І ти в таких, і я в джинсах.
Тут багато, я так дивлюсь, пар ходять саме в однаковий колір курток.
Да. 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 Або Family Look батько із синами отак іде.
Да.
Що так, джинси, ботики.
Тут часто таке. Так, постой, я піду.
Ну, а це я ж білих футболок нагрівся. А це якраз буде мені.
Домашні.
Ну, якраз і у Ані сірі, да?
Угу.
Чи великі?
Нормальні.
Да?
Да. Ну, по довжині, якщо що, то можна відрізати.
Бо у мене я купив сині такі спортивки. Ну, включили опалення, дуже жарко.
Ну, ці теж тепленькі, Тьом.
Я щас на ХБ подивлюсь.
Та вони всі вже теплі будуть.
Да?
Ну вони не дуже, вони такі, середнячок.
Ну, середнячок, а ті прямо у мене прям такі темно-сині, може бачили?
Ну.
Вони прям такі. Жопа влізе.
Та влізе твоя жопа.
Та вони великі.
Ть.
XL.
12 злотих.
Що, в Ашан относить назад уйти?
Бери. Ваша.
Я дві таких візьму.
Тільки дай другого кольору.
Та ну чо другу?
Темно-сині ще, щоб були різні. А може не темно-сині, може ще якийсь колір є? Ні, нема.
Сірий, ну, навпаки, класний колір.
Ну все, бери тоді. Є ось такий, а, нема твого розміру, розібрали.
Ну все є синє.
Темно-синю візьми. Може, який раз одінеш дома. Диви яка.
Щоб вони різні були.
Мій?
Да.
Точно?
Да.
А ну, як вона покроєна? Провіряй. Де, уже бачу, уже щось не то. Ні?
Все то.
Нормально?
На саму тканину треба дивитися, щоб оці полоси були рівні, рівно, не перекошені.
Мірять, ні?
Та ні, ти ж знаєш свій розмір, на що?
12 злотих стоїть.
Бери. Прикольно, що у них отут,
Я хочу другу. Мені щось ця не нравится, я хочу другу таку саму, другу.
мені подобається, що у них такі наклейки, що не треба шукати оцей, отут.
Во, це прям ровно, видно, що хороше.
Щас, підожди, що не треба шукати отак, оцей розмір отут, а колір розміру і розмір написаний отак на наклейці.
Де? З пятном уже продають.
Жирно. Це ж хтось міряв.
Ти понял?
Ось, дивись, твої три штуки ще є.
А я понял.
Твій розмір.
О, я їх всі порозкрив. Це якась з соплями вже, блін. Вредний такий, як і Сергіївна.
Ну.
А ну, ровний?
Да.
Точно.
Да.
Берем.
Берем.
12 злотих. Все, хватит.
Твоє. Пішли на Аміру ще взуття, подивимося.
Труси, носки, короче, труси отакі. Хотів білі купити, но нема. Бо Сергіївна заказувала сьогодні ввечері, щоб я був в білих.
Да.
То троє 25 злотих. І отакі носки, раз купив сірі штани, то 10 злотих, получается, три пари. Все.
Ідемо, подивимося зараз взуття на Аміру. Ми купувати не будемо, але подивимося. Треба її міряти, а вона спить. Хоч по ціні.
А я б тоже б такий би костюмчик хотів би собі.
Ага.
І під кроссовочки такі модні.
Тільки треба этот язичок щось у мене вивертається, бач? Я ці кросівки, хто пам'ятає, за 15 купила злотих. Щось таке по акції.
Угу. Да. Тоже тут же, да, брала?
Тут, да, останній розмір був.
Ну, це була розпродажа.
Да.
Для нашої маленької пані взяла крабик, бачите, такі крабики. Це буси, буси такі.
Угу. Буси, браслет і цей.
Да. Ну, я думаю, там все буде і это, як це називається?
<laughs>
Обручка, каблучка.
Каблучка. Каблучка.
Обручка це у одружених, да. Каблучка, теж крабик такий.
Це вона буде зараз в захваті.
Та ти що? Ань, та нема.
Що нема?
Та просто нічого там уже нема. Йдемо.
Подивитися.
Нема. Ось о, гірлянда, чуєш?
Що в тебе є?
Та у мене є, я знаю, у мене вся хата замотана.
Треба батарейки.
Ось о, теж якісь теж прикольні такі. О, ну це така у мене такої немає ще, Сергіївна.
Та ти що?
Ну.
Короче, ладно, поїхала на касу. Та кажу, на касу поїхала, ідем, ідем. Де які коробочки класні. Аміра, буде сок? Сок, сок, сок? Да? А ну скажи сок.
Скажи.
Сок.
Все.
Сок. А ну скажи волк.
Сям, сям, подожди. Ні, только дай сразу надпий. Сейчас розділиш.
Надпий і сама. Надпий і будеш сама.
Пий, пий, пий.
Давай сама.
Все, сама.
Пий, пий. Що, поміряємо бусики? Одінем?
О, що ж делать?
Ой, буде красотка у нас Аміра, да? Да, да, да.
Да. <laughs>
Ой, папа тут уже запутав. Ох і папа.
Вау, вау, вау. Ой, воно і там тримається.
Вау. Папа сейчас Амірі одіне. Сейчас папа піде нові покупать.
<laughs> Там немає вже. Останні забрали. Вони тут просто приклоцнуті, Тьом, теж.
Да?
Ну. Як ти тільки ж? О. Вау! Папа зараз зробить.
А тут що воно? Ща папа розпутає.
Зараз папа трошки заплутали. О, все.
Давай ручку, давай ручку.
Це на ручку.
Вау!
А, краб. Ти бачиш?
Яка ти у мене гарна дівчинка, боже мой.
А тепер, а тепер.
А ну, а тепер диви, куди папа тобі. Ой.
Вау! Краб.
Краб. А ну, папа сейчас отстегне. Чи потом уже.
Та потом відстігне.
Сейчас папа так отстегне.
Ть, в резинку не порвав.
Вау, ти така. А, крабики тут. Аміра.
Ай, а от сьо диви що.
Диви, давай пальчик, давай пальчик. Вау.
Ні, каже.
Не, а на больший, давай, на великий. Давай. Вау, яка гарна дівчинка.
Краб.
Тобі подобається? А що, папу поцьомаєш щочку?
Папа купив.
Поцьомай папу в щочку.
Крабіка.
Люблю. Амір. Амір. О, вона вже на мальчиків дивиться.
<laughs>
Чуєш, який мальчик? Ти що? Ні, ні.
Який мальчик?
Люблю. Амір, цьомаєш папу? Ну, поцьомай папу.
Мальчик.
Мальчика хочеш поцьомать? Хочеш мальчика поцьомать?
Да, каже.
А папу поцьомаєш?
Давай сразу папу, а потом уже трошки підростеш, там уже будемо балакати.
Люблю. Все. Ти мене не любиш уже, да?
<laughs> Ні.
Ні?
Ти закохана?
Папа тобі такі буси диви купив, такий браслет. Ну, поцілуй тата. Що ти не поцілуєш тата?
Цьомай, цьомай, так. Цьомаєш? Ні.
Все.
А я маму буду цьомати, все. Я буду тільки маму тепер цьомати. Не буду тебе цілувати. Все, маму цьомаю. Ну ладно, давай, ладно. Ти диви яка. Ти диви яка. Все, буду плакати. Зараз мене Аміра не цьомає, я буду плакати.
Ну, на мальчика дивиться тим.
Де мальчик?
<laughs>
Ти диви.
Там.
Там мальчик? Да? Ну, молодець.
Він же на машині, конечно.
Бум-бум.
Мальчик на машині, то можна.
Ну, все.
Ай.